Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Невтішна історія з Білогорівки, яка мала місце вчора в районі Промки. Telegram-канал офіцера пише наступне: в першій половині дня не зрозуміло, звідки не одну з позицій у районі Промки знайшов підрозділ противника у складі відділення чи то підкопа, чи ще щось невідомо. Контакт з противником був на відстані 50 метрів. Усе це відбувалося під завалами, тому з дрону одразу не було видно всієї картини. У результаті бою живим залишився один наш воїн, який зі сльозами на очах після смертей всіх своїх побратимів почав викликати вогонь М777 на себе. Тобто людина вже готова була попрощатися з життям, але вогневої підтримки не було, бо немає снарядів. В результаті бою була втрачена позиція у промці. Фактично промка у сірій зоні. Боєць, який виклав вогонь на себе, невідомо яким чудом залишився живим. 300-й. ПС не для зради, а для розуміння того, як воюють наші хлопці, пише Telegram-канал «Офіцер». Офіцер Лапін говорить наступне. Відео в оригіналі.
Артилерії переваги в нас нема. Російська авіація панує в небі. Армію дронів міністр цифрової інформації Мінцифри Федорової прохлопав. Спецзв'язок гроші розграбували. Отже, армії дронів у нас нема. Станцій РЕП нових не розробляється для електронної боротьби проти російських дронів. А росіяни давлять, вони це увеличують. В них є шахеди, шмахеди і так далі, ланцети, дрони, FPV-дрони з тепловим наведенням. А в нас цього всього нема. Зато в нас дуже гарненько дерибаняться гроші, я вже казав. 18 мільярдів на утримання офісу Єрмака. Ну це в голову не налазить мені. От я хочу це всунути. Я пам'ятаю, як минуле скликання парламенту, коли утримання офісу президента Порошенка перевалило за 1 мільярд, розривали всі медіа, всі возмущалися, ви що та пороху тому на 1 мільярд дали грошей утримувати цю його свиту. А тут 18 і всі мовчать. Мовчать, я не знаю, я розумію, комуналка подорожчала. Ну то ж не настільки, холєра ясна. Тому така історія. Зеленський не заветує, тому що є ризики, що ми будемо втрачати дуже багато міст, якщо не буде чим їх боронити. Бо ще раз наголошую, дефіцит снарядів нікуди не дівається. Нам Камишин, Мінстратег з колишнім Гусєвим звітували про виробництво снарядів ще рік назад. Снарядів все рівно нема. Отже, Вова, де снаряди? Зеленський на прес-конференції заявив, що на складах лежить 26 тисяч дронів. Друге запитання: Вова, де ті дрони? Чого ти вже тиждень їх не роздаєш у війська? Ти ж верховний головнокомандувач. Так роздай їх солдатам. Якого біса волонтери мають це все робити? На волонтерських плечах і на плечах тих, хто ламанувся в військкомат в 22-му році, до кордону 91-го року ми не доповземо. От просто, щоб всі зрозуміли. І будемо залишати міста, будемо залишати території. А інакше чим їх тримати? ЗАЛУЖНИЙ чітко сказав, земля важлива, але людей треба берегти. Будемо боронити стільки, скільки зможемо, але...
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.